Що робити з вербою Хакуро Нішикі в перший рік посадки? Придбали ви навесні, посадили ось таку рослинку. Верба Хакуро Нішикі щеплена на штамбі. Дивіться, в мене верба недоформована, вона однобока. І хочу вам на прикладі саме цієї верби показати, що я буду робити, щоб в подальшому в мене була гарна е, форма, верхівочка була гарною кулею. Якщо у вас е, вже гарна форма верхівки вашої верби Хакуро Нішикі, що треба робити? Коли вже, е, ну як <laughs> кажуть, що відквітла верба Хакуро Нішикі, коли вже рожеві кінцівочки починають зеленішати, а це в нас кінець червня, початок липня, от в нас зараз початок липня, можна робити вже формуючу обрізку верби Хакуро Нішикі, її верхівочки. Що ми робимо? Перший раз, перший раз стрижемо, ми залишаємо кожен пагін, обрізаємо на чотири-шість пар бруньок. Ось дивіться, як це виглядає. Рахуємо від початку, де в нас стовбур, від початку рахуємо один, два, три, чотири пари бруньок. Бачите, обрізати треба ось тут. Так, одна, дві, три, чотири. Отут обрізати треба. Це перший раз. І так проходимо всі гілочки. Рахуємо чотири-шість пар бруньок. Обрізаємо. Це ми робимо для того, щоб в подальшому була гарна верхівочка. Поки обрізаю, ще хочу додати. Коли ви саджаєте вербу Хакуро Нішикі, потрібно пам'ятати, що всі верби дуже люблять полив. Тут головне не пересушити кореневу систему. Якщо ви забули полити тільки не посаджену рослину, поїхали, на дачу посадили, через тиждень приїхали, а була спека, рослина може загинути, засохнути. Ви не будете розуміти, чому так сталося. А це сталося саме з причини того, що е, сухий ком під вашою рослиною, е, водички не було, і вона може засохнути і загинути. Загинути може дуже швидко, друзі. Дуже швидко. Тому, коли саджаєте таку рослину, обов'язково один, два, три, чотири, треба пам'ятати, що треба регулярно поливати такі рослини. Взагалі, якщо ви саджаєте рослини, головне перший місяць забезпечити полив регулярний, особливо якщо спека, щоб рослина вкорінилася, обов'язково поливати укорінювачем, краще професійним Радіфарм, краще три рази поспіль, щоб вже запустилася гарна коренева система.
О, дивіться, пообрізала всі пагони на е, чотири пари бруньок. Але що я роблю? Я видаляю, щоб ви побачили краще, я видаляю ось такі. Вони тоненькі, вони мені не потрібні. Я залишаю тільки такі, що вже здерев'янілі. Бачите? А ці я навіть отак просто видаляю. Вони слабкі, мені не треба. Я хочу, щоб залишилися саме такі, щоб вони були вже потужні. Вирізаю, що мені не подобається на цьому етапі. Тепер бачу, що мені не подобається форма. Чому вона мені не подобається? Ну, тому що, бачите, вся верхівка в одну сторону йде. Що я роблю? Обрізка, вона стимулює, щоб відкривалися нові бруньки. Верба дуже швидко відновлюється. От тільки не обріжеш, і вже багато бруньок відкривається. Що я роблю? Оцю цю частину я зараз обріжу. От дивіться, друзі. Вона ніби гарна, але що в цю сторону? А мені треба, щоб верба в цю сторону розвивалася. Е, цьогоріч я роблю ось так. Ось так обріжу. Нехай ось так залишиться. Ось така форма моєї верби. Ще ось ці два пагони вниз вони йдуть. Вони мені теж не потрібні. Я їх теж видаляю. Я хочу, щоб е, вся верхівочка піднімалася вверх. І потім всі бруньки, які будуть відкриватися, всі пагони, які будуть відростати, нехай вони всі зростають вверх. Ще штамб тримати чистим. Якщо, ось, бачите, відростає на штамбі щось, видаляємо, не залишаємо. Це робиться ось так нескладно, якщо ще маленька гілочка, маленьке листячка, щоб штамб був чистий. Ще раз наголошую, обов'язково треба поливати, особливо маленьку молоду рослину, щоб не пересушити е, коріння, щоб коріння у вас е, пило водичку і щоб все було добре. Чим обробляю зверху? Чи треба обробляти? Знаєте, в мене верба Хакуро Нішикі, яка зростає в нашому е, саду на дачі, ніколи нічим не хворіла. А, але коли я обробляю хвойні рослини, завжди потрап... е, по, е, і по вербі Хакуро Нішикі обов'язково проходжуся. Якщо там якісь підживлення, мегафол, емсікрем, е, кендал, якісь такі Підживлення зверху по хвої, по вербі теж я це додаю. Всі ці препарати, вони працюють не тільки по хвойних, а по будь-яких рослинах. І гарна їжа ще нікому, знаєте, не зашкодила. В тому числі вербі Хакуро Нішикі, щеплені на штамбі. Ходімо, зараз покажу вам. Обрізку робила десь тиждень тому на такій самій вербі. Вона в мене пересаджена в велике відро, тому що ще немає місця, де посадити, не готове місце, де посадити. І ви побачите, що е, тільки но обрізочка пройшла верхівки, як багато бруньок почало відкриватися. От дивіться, друзі, цю обрізала тиждень тому, багато вже, бачите, повідкривалося. Он маленькі-маленькі листячка, можна побачити. Вона дуже швидко починає е, відростати, верхівочка. Ця у мене трошки краще виглядає, верхівка, більш така, знаєте, симетрична. Отак, трошки все одно зараз додам стрижки. І ця теж в одну сторону, ось можете побачити, скільки нових бруньок, зараз я поверну, скільки нових бруньок ось з цієї сторони, покажи, будь ласка. От дивіться, скільки тут нових бруньок, ось, ось вони, ось вони, скільки відкривається. Вона дуже швидко відновлюється. Що я роблю? Я зараз е, теж приберу ось цю гілку, ось так, і, і нехай зростає. Хоча, хоча можна, можна, можна іще ось так от і цю приберу. Хай трошки по-іншому зростає. І ось, ні, не буду чіпати. Після цієї обрізки повідкриваються бруньки, повідростають пагони. Наступного разу можна підстригати вербу Хакуро Нішикі в листопаді, перед зимою. Тоді кожен пагін, який відрі, подовжився, відріс, з'явився, ви тоді підстригаєте на одну пару бруньок. У вас з кожної гілочки, ось дивіться, от зараз ви підстригли, підстригли ось цю гілочку, так? Ось так, підстригли на чотири бруньки. Звідси два вийде нових пагона. Кожен на одну пару бруньок підстригаємо. І в подальшому кожен рік на одну пару бруньок, ну поки що маленька, щоб вам, щоб ви сформували ось таку гарну верхівочку. Верхівочка у вас була, повинна бути, знаєте, отака, отака. Щоб вона потім е, перетворилася в велику гарну кулю. Потім вже, коли вже доросла, я нічого не рахую, просто підстригаю, але спочатку треба, щоб гарна була, е, гарний початок, щоб гарний був каркас, щоб така, знаєте, як ваза, яка буде тримати потім всю верхівочку, всю цю гарну кулю і все.
Е, Друзі, якщо трошки ви десь помилилися, не хвилюйтеся, верба так гарно відновлюється. Головне, не забувайте, щоб не пересушили ви кореневу систему. Поливаємо, поливаємо, не, е, знаєте так, не надіємося, не сподіваємося на дощі. Бо дощик йде, я потім починаю копати, а там суха земля. Поливаємо, тільки поливаємо. От зараз, бачите, і дощик нам пішов, допомагає і е, <laughs> е, каже, я ж поливаю рослинки. Сподіваюся, відео буде вам корисним.